На Вервиці. Дуже дякуємо вам за вашу молитву, за ваше священиче серце, вам, дорогий отець, у здоров'ї і спасенні многих і благих літ. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа. А ну ще вітаємо.
Чудово, дякую.
Отці, запрошую на пару хвилиночок в вітальню.
Я,
Будь ласка, курточки там можна зняти.
я хвилинку, хвилинку. Я скористаюся тим, що е, більшість отців є тут.
І від, вітальня для вітань.
В неділю, в неділю маю, в неділю прощення, правда.
Так, отець.
Мене не буде. То я хочу попросити прощення у всіх вас, що, можливо, в своєму житті був не такий, як повинен був бути. Може, проявив десь і лінивство, і байдужість, і, і, і милосердя того мало проявив, терпеливості. Пробачте мені і простіть мені мої гріхи.
Отець, а ви нам. А ви нам пробачте, дорогий отець. Ну, добре.
О. Та а тепер на хвилинку прошу до тої зали.
Так, заходьте, заходьте сміливо, там.
зали.